Екзаменаційний маршрут номер 2 сервісного центру 2641, місто Івано-Франківськ. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут починається ось звідти виїжджає оцей чорний автомобіль, який повинен був надати мені перевагу, але він цього не зробив. Ось там починається маршрут. Я це показую у маршруті номер 1. Будь ласка, дивіться. Просто нагадаю вам, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Бачимо знак зупинку заборонено. Друзі, всі маршрути є на каналі. Будь ласка, дивіться у відповідному плейлісті. І заощаджуйте кошти на автоінструкторах. За мою працю ви можете віддячити мені. Карта Приватбанку в закріпленому коментарі. На каву, на запчастини, на пальне. Буду вам щиро вдячний, бо все роблю на власному ентузіазмі. Рухаємося прямо. Там хвилинка корисної поради, як розпочинається іспит, є в маршруті номер 1. Все одно ви всі маршрути дивитесь, правильно робите. І тому не буду повторюватися. Вмикаємо правий показчик повороту, бачимо знак 2.1 дати дорогу, надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Зупиняємось так, щоб бачити колеса автомобіля і ще трішечки асфальту, щоб у нас була можливість об'їхати, якщо буде якась там яма. Знак пішохідного переходу. Повернулись, подивилися. Там їде автомобіль вантажний. І надаємо перевагу цим автомобілям, які рухаються. Не висовуємось так, як це зробив Мерседес, оцей чорний, а потім він прийшлося йому здавати назад. І повертаємо. І займаємо одразу ж свою полосу. Друзі, на маршрутах вас можуть попросити зробити паралельну парковку, парковку під 45 градусів, тобто йолочкою. Друзі, ви повинні це все відпрацьовувати, ви повинні це все знати і вміти робити, тому в автошколі, будь ласка, працюйте над цим. Я вам просто показую маршрут, показую дорожні знаки, розмітку, особливості і надаю свої поради з приводу складання іспитів. Їдемо, у нас дозволяючий сигнал світлофору, бачимо, тільки що була ось розмітка між полосами. Зазвичай перед світлофорами і пішохідними переходами є суцільна розмітка, я вам далі десь покажу де, і переведу камеру на неї. Тому, друзі, не перетинайте цю суцільну полосу. Навіть якщо розмітка затерта, її не видно. Не їдьте там, бо інспектор все одно знає, що вона там повинна бути, щоб не було до вас якихось там претензій, там, щоб помилку він вам не зарахував, хоча по факту її нема, ви там типу, нічого не повинні, нікому не повинні робити, але ви ж повинні знати, що вона там є. Тому якось так, виходьте вже з реалій наших доріг. Бачимо напрямок руху по смугах, і права смуга у нас для руху прямо, також для руху праворуч, це знак 5.16, напрямок руху по смугах. І, друзі, я вам нагадаю, що під цей знак можна рухатися тільки у напрямках, зазначеними стрілками на цьому знакові. Під'їжджаємо до залізничного переїзду і, друзі, бачимо, що у нас тут є світлофор, але навіть якщо він буде червоний у нас є зелена стрілка, така не класична, яка розвантажує рух прямо, зелена стрілка на білому фоні біля червоного сигналу світлофору, і ми можемо рухатися прямо. Але наразі ж у нас зелений. Ті, що зліва, вони стоять, чекають на дозволяючий сигнал, і ми рухаємося прямо. Зупинка громадського транспорту, лівий показчик повороту, об'їхали маршрутки і повернулися в праву полосу, обов'язково подивившись у праве дзеркало. Це така зупинка, яку там немає кишені спеціальної, тобто нам не треба пропускати маршрутний транспортний засіб, якщо маршрутка, наприклад, вмикнула лівий показчик повороту. Тут у нас два пішохідних переходу поруч. Нагадаю, якщо отак зупинився автомобіль у сусідній полосі, то інші автомобілі не мають права їхати, поки вони не впевняться в тому, що немає пішоходів. Це згідно пункту правил 18.4. Я одразу ж вам напомню, скажу вам про пункт правил 18.6. Це якщо за пішохідним переходом утворився затор, який змусить вас зупинитися на пішохідному переході, тому вам не можна виїжджати в такому разі на пішохідний перехід. Рухаємося прямо, у нас тут знак 4.10, круговий рух, нам необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Ми рухаємося у своїй полосі, рядність соблюдаємо. І тут вже ми вмикаємо правий показчик повороту, перелаштовуємося і рухаємося прямо. Тут у нас отак припарковані автомобілі. Їдемо так, щоб не з дотриманням безпечного інтервалу. Тут ми перекрили зелену стрілку. У житті так краще не робити, вам не раджу робити, але ми повинні рухатися якомога правіше згідно правил дорожнього руху. Рухаємося прямо. Попереду припарковані автомобілі, пішохідний перехід, лівий показчик повороту, перелаштувалися у ліву полосу до суцільної лінії розмітки і рухаємося прямо. Бачимо, там також навчальний автомобіль щось відпрацьовує.
Зупиняємось, бо там попереду ліворуч поворот хтось виконує. Зараз у мене друга передача, 35 км на годину швидкість. Рухаємося згідно маршруту номер 2. Знак головної дороги 2.3, пішохідний перехід. Тобто, бачите, утворився затор за пішохідним переходом. Не можна на нього виїжджати. Почекали, поки проїдуть автомобілі. Лівий показчик повороту. Тут у нас щось хтось чи зламався, чи щось трапилось. Тому ми маємо право перетнути суцільну лінію розмітки. І це не буде порушення, тому що в інший спосіб ми дану автівку не можемо об'їхати. Також нагадаю, суцільну лінію розмітки одинарну можна перетнути у тому разі, якщо транспортний засіб, оцей дядько негарно робить зараз, він створив перешкоду. Суцільну лінію розмітки можна перетнути також, якщо транспортний засіб рухається зі швидкістю менше, ніж 30 км на годину. Бачимо, у нас тут контурні стрілки, які дозволяють нам рухатися прямо ліворуч, і рухаємося прямо. Зараз ми будемо повертати праворуч. Друга передача. Автомобілі у нас припарковані. Обережно їдемо з дотриманням безпечного інтервалу. Правий показчик повороту, не наїжджаємо на суцільну лінію розмітки, повертаємо праворуч і бачимо, тут у нас також суцільні лінії є, не наїжджаємо на них. Правий показчик повороту, об'їхали, повернулися у своє положення, бо там і у того перешкода, і у нас перешкода, в общем, у обох, у всіх перешкоди. Рухаємося прямо. Пішохідний перехід. Попереду у нас перехрестя з круговим рухом. Нагадаю, на перехресті з круговим рухом діє головна дорога. Ми надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. І вмикаємо показчик повороту тільки при з'їзді, звісно ж, правий. Тобто лівий ми зараз не зобов'язані вмикати, як це і роблять водії. Обминаємо тут ямки, наскільки це можливо. І ось тут вже ми вмикаємо правий показчик повороту і сповіщаємо, що ми будемо саме з'їжджати з кола, а не рухатися прямо. На оцих маленьких колах будьте обережніші, ніж навіть на великих, тому що вони маленькі і там ще іноді буває Небезпечніше по них пересуватися, ніж по великих. Але це там, не, мабуть, не дно, скоріш всього, не тут, скоріш не тут, а там, де більш жвавий рух. Бачимо елемент примусового зниження швидкості, знижуємо швидкість, він у нас такий з камня зроблений, досить грубий. Рухаємося прямо. Знак 3.29, максимальне обмеження швидкості 30 км на годину, не можна рухатися зі швидкістю більше, ніж швидкість зазначена на знаковій. Попереджувальний знак про пішохідний перехід попереду. Потім пішохідний перехід, елемент примусового зниження швидкості, оминаємо оці всі ями, наскільки це можливо. Рухаємося прямо. Бачимо, що попереду перешкода у водіїв, тому трохи притискаємось правіше, не треба себе вести так, що це ж моя полоса і типу все, я нікому нічого не должен. Зупиняємося перед стоп-лінією. Бачимо знак «Дати дорогу», але ж, друзі, цей знак пріоритету він у нас не діє, тому що у нас працює світлофор. Якби світлофор не працював, то згідно, або працював в режимі жовтого миготіння, то згідно пункту правил 8.3 ми б першочерговість проїзду саме регламентували знаками пріоритету. Зверніть, будь ласка, увагу, що ці знаки пріоритету, бачите, дати дорогу 2.1, він трикутної форми перевернутий, головна дорога 2.3, він шестиугольник, і знак стоп, верніше шестиугольник, знак стоп 2.2, вибачаюсь. Головна дорога, ромбік у нас 2.3. І ці знаки, вони унікальні. Тобто не жоден знаків інших, нема таких схожих знаків за формою. Взагалі нема. Тому це зроблено спеціально, щоб якщо ви десь на перехресті десь розгубилися, десь щось не побачили знак, там щось десь заросло, чи хтось вкрав знак, чи ще щось, то щоб ви могли проаналізувати ситуацію, побачивши методом виключення, виключився показчик повороту, поновляємо обов'язково, бо це буде за помилку рахуватися. І рухаємося прямо. Вже залишаємося, друзі, у цій полосі, тому що зараз ми будемо повертати ліворуч.
Ну, я також вам нагадаю, що згідно правил дорожнього руху, якщо ви не знаєте, на якому перехресті ви знаходитесь, верніше, чи у вас головна, чи другорядна дорога, то ви повинні вважати, що ви знаходитесь на другорядній. Хай вам краще посигналять. Лівий показчик повороту вмикаємо. І зараз ми будемо повертати ліворуч. Бачимо, у нас для цього ця ліва полоса є, щоб повернути ліворуч. У нас там додаткова секція. Можемо роздивитись поки що світлофор. Він у нас, бачите, основний сигнал світлофору зелений, там у нас стрілка прямо і праворуч, а додаткова секція — це для повороту ліворуч. І у нас ще ось ознаки напрямок руху по смугах, які це також дублюють, показують. Тому ми повертаємо саме з лівої полоси. Ну і взагалі-то, згідно правил дорожнього руху, вам треба зайняти відповідне крайнє положення перед поворотом, але у нас тут ще ось отак реалізовано, тому що і ці секції, це все воно для безпеки, для розвантаження руху зроблено. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Коли зупиняєтесь на світлофорі чи на пішохідному переході, завжди дивіться у салонне зеркало заднього виду, чи там успіває зупинитися той, хто їде позаду вас. Якщо він не встигає, там дайте йому можливість, трохи протягніть автомобіль, щоб він зміг зупинитися. Повертаємо ліворуч і займаємо крайнє праве положення. Рухаємося прямо. Бачите, у нас ось автобус, він виїжджає. Згідно правил дорожнього руху, бачите, він вмикнув лівий показчик повороту. Він щось чекає, незрозуміло що, ми його повинні пропустити. Все, ми зупиняємось і надаємо змогу йому виїхати. Він ще нам подякував. Але ж ми просто виконуємо правила дорожнього руху. За те, що ти виконуєш правила дорожнього руху, тобі дякувати не повинні, але це свідчить ще раз про наш менталітет. Бо не так часто ці автобуси випускають, і тому водій дякую. Якби у нас всі виконували правила дорожнього руху і завжди випускали маршрутний транспортний засіб з кишень, то водій автобусу не дякував би, мабуть. Але ж є такі маршрутки, що також вони роздражають тим, що він їде 20 км на годину. Ти ж також порушуєш правила дорожнього руху, да? І можливо із-за цього, коли маршрутка збирає там, да, пасажирів, можливо із-за цього тебе не дуже хочуть і випускати. Лівий показчик повороту, за пішохідним ми виконали перелаштування і вже залишилось цій полосі, тому що бачимо, що у нас ця полоса саме для руху прямо. Бачимо знак зупинку заборонено. Не можна перетинати цю полосу, яка розділяє транспортні потоки суцільну. А також суцільну ось тут не перетинайте ні в якому разі. Справа та, що у нас. Рухаємося прямо. Зараз ми на перехресті з круговим рухом будемо з'їжджати на другий з'їзд. Правий показчик повороту. Подивилися праве дзеркало обов'язково і продовжуємо рух. Пішохідний перехід. Бачимо, утворився затор, тому на протилежному боці, тому трохи знижуємо швидкість, щоб ми там побачили, якщо буде пішохід. Зупинка громадського транспорту, світлофор. Продовжуємо рух прямо. І зараз бачимо знак 4.10 перехрестя з круговим рухом. Ми будемо рухатися прямо. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. І виїжджаємо на коло, повертаємо і тут вмикаємо правий показчик повороту. І одразу ж з'їжджаємо і дивимося, там, чи нам там надають перевагу, контролюємо. Бо, друзі, Дозволяючи сигнал світлофору чи знак головної дороги, це ж ви ж розумієте, що це просто дає вам першочерговість проїзду надає, але безпеки не гарантує. Тому, коли ви їдете на зелений сигнал світлофору, коли ви їдете під знак головної дороги, у вас він, дивіться по сторонах, у вас голова повинна крутитись на 360 градусів, ви повинні завжди кругом все дивитись. Дивіться у салони зеркала заднього виду кожні 10-15 секунд, раджу вам. Щоб, якщо позаду хтось летить, не виконує, не дотримується безпечної дистанції, то щоб ви йому змогли, якщо у вас буде така змога, трохи відтормозитися трохи далі і надати змогу зупинитися. Я так саме пару раз вже від ДТП зберіг автомобілі і свій, і той, що рухався позаду. Рухаємося прямо, пішохідний перехід. Ось ви бачите суцільна лінія розмітки, яку не можна перетинати. Чому ще треба дивитись у зеркало заднього виду? Тому що, наприклад, якась аварійна ситуація на дорозі, ви їдете, да, і періодично ви дивитесь, що там позаду. По-перше, може їхати якісь там на спецсигналах транспортні засоби якісь можуть їхати. По-друге, хоча вони звукові, якщо що вмикають, ну все одно, можливо, ви там музику слухаєте, можливо, ви вже там досвідчений водій, але одразу я вам раджу десь перший рік взагалі музику ніяку не вмикати, ні радіо, нічого, ніякої музики, тому що у вас задач буде достатньо. Тому, якщо, наприклад, перед вами швидко змінюється якась ситуація, і ви запам'ятали, що у вас було позаду, а можливо, так відбулося, що ви оце, як я вам раджу, кожні 10-15 секунд подивились у праве дзеркало. Ви бачите, якраз спам'ятав, сказав про спецсигнали і чуємо, що десь позаду їде швидка, скоріш за все. Так, да. А, поліція. І, можливо, знаєте, коли ви подивитеся, перед вами буде якась зміна обстановки, хтось вискочив на дорогу, хтось вже підрізав. І у вас вже в вашій оперативній пам'яті залишиться та інформація, що, наприклад, справа у вас було вільно. І ви перелаштувалися і запобігли ДТП. Тобто, щоб переміщатися по місту чи за містом безпечно, вам треба дивитись, ви все повинні бачити на дорозі. Абсолютно все. І не тільки на дорозі, і на тротуарах. Ви вже бачите то, що десь може пішохід вийти там, ну, Багато ситуацій різних може бути, тому ви повинні зчитувати все, як сканер. Просто їдете і зчитуєте, що у вас відбувається. Це приходить з досвідом. До речі, це одна із таких помилок кандидатів у водії, що вони не можуть зразу все охватити. Ну, звісно, тому що дуже багато інформації. Автомобілі їдуть, да, і треба все, і знаки бачити, і все бачити, і кругом дивитися. І тому така ось ситуація. Ну, давайте перелаштуємося ліворуч, поки у нас, до речі, є змога якраз, бо ми будемо за світлофором повертати ліворуч до сервісного центру. Друзі, вдячний вам буду, треба було, мабуть, казати на початку відео, але все одно ви дивитесь всі подряд відео, я це знаю. Дякую, що не промотуєте рекламу, не пропускаєте, там YouTube вставляє в мої ролики рекламу. Буду вам щиро вдячний, якщо ви не будете її пропускати. Рухаємося прямо. І зараз ми будемо повертати ліворуч. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту 50-100 метрів у населених пунктах. Під'їжджаємо і одразу ж дивимося, що у нас на зустрічній смузі, що нам робити, яку передачу вмикати і таке інше. Ну, тут нам прийдеться зупинитися, бо дуже багато у нас виходить автівок. Да, і ми тут можемо, велосипедистів також пропускаємо, але я встигаю і повертаємо. Рухаємося до сервісного центру. Друзі, дуже дякую, що ви активно підписуєтесь. Взагалі, так кожен день, я не знаю, стільки людей багато підписується. Видно, що ця інформація дуже актуальна, необхідна. Якби я сам колись 20 років колись давав, була б така можливість подивитися таке відео, я просто був би щасливою людиною на землі на тиждень так точно. Тому, друзі, дуже дякую за ваші лайки, за коментарі. Вам же ж не важко натиснути лайк, написати якийсь коментар, там, як ви складали, там ще щось. Дуже вам вдячний за все. Щиро вам бажаю вдало скласти іспит. Заїжджайте на територію сервісного центру, тут з лівим показчиком повороту. Я туди вже заїжджати не буду, бо там вже натрамбували стільки автівок, що не хочете гаяти час, бачите, воно там виїжджає, заїжджає. Дуже дякую і до зустрічі на дорогах. Всім пока.